Високу пенсію можуть мати всі українці незалежно від наявності страхового стажу, його кількості та рівня заробітної плати, яку ви отримували. Для цієї високої пенсії є спеціальна формула розрахунку і застосовується вона для приватних пенсійних програм. Ви самі обираєте собі, яку суму пенсії хочете отримувати, скільки часу ви її хочете отримувати, ви самі обираєте, скільки ви можете вносити на свій персональний рахунок. І під вас розраховується індивідуальна програма, яка діє певний період часу. Потім, коли ця програма завершується, ви маєте ту пенсію, яку ви хочете. Без пенсійних фондів, без держави, без страхового стажу і без інших приколів. Для консультації щодо оформлення такої пенсії звертайтеся в приватні, або ж залишайте коментар «Хочу» чи шукайте інші мої контакти в описі профілю. Розповім, підберу та оформимо онлайн за півгодини. Бережіть себе та дбайте про своє майбутнє. Слава Україні!